Так, розкажу сьогодні історію, яка доводить, що моя система працює просто геніально. Історія така, історія стосунків. двадцять років пара в шлюбі, і весь цей час стосунки такі. Жінка постійно роздратована, вона постійно до всіх придирається, чоловіка постійно пиляє, дітей гнобить, і так от вони і живуть. Історія чоловіка в тому, що він знаходиться в аб'юзивних стосунках, це його історія. А зараз розкажу про зміни, які відбулися в поведінці цієї жінки. Бо пара звернулася, звернулася тоді, коли вже вирішили, діти повиростали, і ми вже не можемо бути разом, і ми будемо розлучатись. Вже протягом п'яти-шести років ця жінка і чоловік, вони разом спілкувалися, працювали з психотерапевтом. Результатом роботи було, було якесь часткове тимчасове покращення, бо ця жінка насправді вона усвідомлює і погоджується з тим, що вона поводить себе ну, неадекватно, її поведінка руйнує стосунки, руйнує психіку дітей, але вона з цим нічого зробити не може. І робота з психотерапевтом давала такий результат. Більш-менш місяць вона могла утриматись в нормальній поведінці, мила, лагідна, гарна, добра, все в порядку, а потім знов поверталася її звична поведінка, яка руйнує просто все, руйнує сім'ю і дітей. І от вони звернулися до мене, і сьогодні вже ровно півроку, як ми закінчили роботу, і ровно, рівно півроку у них все добре. Тобто абсолютно немає у цієї жінки повернення до тих, до тої своєї поведінки, яка руйнувала все. І їхня сім'я збережена, стосунки відновлені, і тепер вона, вони нормальна і щаслива пара. Тому, якщо ви ходите роками до психолога, роками або місяцями навіть, і не отримуєте жодного результату, або результат є, а потім повертаєтесь до своєї проблеми, то приходьте, я вам допоможу швидко і якісно.